Голгофу. Отже, підходимо до першої стації. Тут стоять, тут стоять хрести ще першої хресної дороги. Деякі люди йдуть по, біля хрестів старшої хресної дороги. Ми йдемо до там, де є стоять.
Просто я до чого кажу, що нам треба добре знати Біблію, повністю вдосконалити все. Але ми ще не знаємо, ще трошки, як то кажуть, ходимо до церкви, на що ми себе.
Ісус бере на себе хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Вдивляйся в хрест, що поклали на мої рамена. Великий його тягар, але набагато більше моя любов до душ. Душі, що люблять вас під тягарем Христа. Тут вічний Отче, прийми від нас жертву цю Божу кров, котру Ісус Христос, твій Син, пролив під час страждань через Його рани, через Його святу голову поранену тернием, через Його серце всі Його Божі заслуги, прости душам і спаси їх. О крови Христа, нашого Спасителя, величаємо Тебе з найбільшою честю і любов'ю для винагородження за зневаги. Чиї то сліди, то сліди Твого Сина, то пішла Твоя дитина. Маріє, не плач, не плач, то сліди Твого Сина. Душа і спаси їх, о крови Христа нашого Спасителя, величаємо Тебе з найбільшою честю і любов'ю для винагородження за зневаги, які завдають Тобі душі. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі.
Вероніка обтирає найсвятіше обличчя Ісуса. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Подивіться, з якою любов'ю ця жінка підходить, щоб обтерти моє закривавлене обличчя, і як любов її перевищує всяку.
Моїми слідами не заохочуйтеся, якщо ваше життя без духовної підтримки пригноблене, піднесіться на духу. Дивіться, як я вдруге падаю на, по дорозі на Голготу, але піднімаюся. Якщо бажаєте зміцнення, прийдіть і поцілуйте мої стопи. Предвічний Отче, прийми від нас жертву цю Божу кров, котру Ісус Христос, твій Син, пролив під час страждань. Жертвують за тих дітей, що, знаєте, що мали народитися. Я так зрозумів. Дев'ята стація. Ісус падає третій раз під тягарем хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, слава Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Погляньте, з якою жорстокістю здирають з мене одяг. Розважте, як я це зношу мовчання і приниженні. Душі, зречіться своїх багатств, своєї власної волі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Одинадцята стація. Ісуса прибивають до хреста. Хрест став моїм товаришем у дорозі на Голготу. На хресті я віддав духа мого у руки Отця Небесного. Душі, що люблять хрест, як незмінного товариша свого життя, будьте переконані, що на його раменах віддасте також свій останній дух. Будьте певними, що хрест стане для вас брамою, якою війдете до життя вічного. Обсипайте його поцілунками, обнімайте і любіть його як найбільший свій скарб. Ісуса знімають з хреста. Слава Страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Розважте, з якою любов'ю цей чоловік знімає моє тіло з хреста, віддає його моїй матері, яка його адорує, обсипає поцілунками і зрошує сльозами. України вільні віти, дай Ісусе. Покрови Христа нашого Спасителя, величаємо Тебе з найбільшою честю і любов'ю для винагородження за зневаги, які завдають тобі душі. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице,
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших.